Дружньо ми йдемо в похід. Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо в похід.
Боже, які молодці, як стараються. Так.
Метою програми є розвиток резильєнтності кожної дитини, тобто розвиток стресостійкості особисто кожної окремої дитини. Кожне заняття починається з одного і того самого ритуалу. Це певна така вибудова в дитини з певного спокою. Вони знають, що зараз розпочнеться це заняття, вони знають, що зараз буде, вони розуміють, який ритуал зараз відбудеться. І, наприклад, якщо ми могли десь упустити якийсь ритуал або його просто забути, вони згадували і казали, а чому нема цього ритуалу, а ми ж маємо зробити там вправу дерево.
Дружньо, весело йдемо.
Дітям було неймовірно цікаво усвідомити, що сьогодні ми працюємо не за партою, не з олівцями, не з цифрами, а ми працюємо з природою і з тим світом, який навколо.
Ріжемо, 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 ріжемо. Порізані яблучка, дівчата.
Коли порівнювати ось, як змінювались мої діти, вони навчилися створювати безпечний простір. Вони стали спокійніше відноситись до повітряних тривог. Ось навіть в укритті мої діти вже не такі тривожні, вони якийсь простір цей створили і граються, і вони стали більш згуртовані. Ось що це їх навчилась робота в командах, на повітрі, з дорослими.
Ми розбудовували годівнички, ми вчили їх піклуватись про природу. І що найбільше їм сподобалось стосовно піклування про природу, це коли ми садили рослини і дерева. Намагалися привити їм те, що садячи деревце або садячи ту чи іншу рослинку, вони повинні за нею піклуватися, а це означає, що піклування іншої людини допоможе тобі зрости і допоможе тобі, ну, скажімо так, окріпнути.
І саме головне, як на мою думку, діти отримали розуміння, що все можна відновити, чи зламане дерево, чи травинку. Отже, і людина може відновити свій стан фізичний, а особливо емоційний.
Дивилися за вогнищем.
Ми сильні, ми сміливі!